Друзі, одинадцять років тому ви почали свою таку велику, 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 велику дорогу. І, як кажуть розумні люди, вона ніколи не закінчується, правда? Тому що наступна номінація так і називається «Дорога до знань». Увага на екран.
Это всем давным-давно надо бы понять, все на свете все равно невозможно знать. Правда, правда невозможно, совершенно невозможно, абсолютно невозможно все на свете знать. В мире написаны тысячи книг, может, миллионы, а может, триллионы. Их прочитаешь, и ты уж старик, дряхлый старик, сединою беленый. Это всем давным-давно надо бы понять, все на свете все равно невозможно знать. Правда, правда невозможно, совершенно невозможно, абсолютно невозможно все на свете знать. Каждый от знаний увял бы зачах, словно цветок от палящего солнца. Раз есть своя голова на плечах, в сложных вопросах она разберется. Это всем давным-давно надо бы понять, все на свете все равно невозможно знать. Правда, правда невозможно, совершенно невозможно, абсолютно невозможно все на свете знать.
І зараз, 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 зараз ми дізнаємося, хто ж в нас претендує на номінацію «Дорога до знань» або по-нашому міністр освіти. Підтримайте оплесками цей урочистий момент.
Це бомба! Петро Качараба.
Петро Качараба, ваші оплески!
Mister D J, song on the replay. Mister D J, won't you turn the music up?
Супер, Петре, супер, прекрасно. Ну і як ви так от вирішили стати таким поважним чоловіком, керівником ваших теперішніх вчителів, безпосереднім таким? Будь ласка, інтерв'ю, увага на екран.
То, що це є дуже велика відповідальність, адже освіта для держави – це фундамент, це є основне. Це... Я вважаю, що міністром освіти має бути людина, яка має дуже великий досвід. Ну, моє головне побажання абітурієнтам – це завжди добиватися своєї мети і не звертати увагу на там різні економічні становища і взагалі різні перешкоди в житті. Тобто потрібно добиватися своєї мети. Мета добивається тільки з навчання. Потрібно багато часу приділяти навчанням. Так, це здається складно, але в житті нічого немає просто. Не буває речей, які просто дісталися. Направду, якщо щось чесно заробити, можна тільки тяжкою працею. І тому потрібно багато працювати, багато вчитися, брати приклад з минулого, але не забувати і про сьогодення, і про майбутнє. Тому бажаю вам всього найкращого, <laughs> всім поступити в свої вузи, які ви вибрали. І згодом е, стати українською елітою, яка буде представляти гідно Україну на міжнародній арені, навіть і в самій державі.